Гляньте, друзяки, які офігенні квадрики робиться фірма Forte. Другий приїхав вже, і добре, що приїхав. Я перший був, показав мільком і, можливо, не все підряд. Але хто хоче квадроцикл купити, ніяка це не проплачена реклама, але я як механік я бачу дуже класні відмінності. Одне, що в той квадроцикл попередній був ще плюс, там стояв офігенний вихлоп недешевий. Дивіться, який класний набір у цього квадроцикла. Фірма Forte простенька, наче, да? Але навіть у цього мотоблока, який Андрюха вчора перебирав, ось це також Forte. То хоча він робив на трамбовщику брусчатки той двигун і без фільтруючого взагалі його з'їло кільця. Але кільця, коли діагностували, настільки крепкі, стальні, от його не можеш зігнути, навіть ставили циліндр, наскільки його з'їло, то непривично, наче брендовий тримаєш. І тепер подивіться на цей квадрик, чим ж він відрізняється від звичайних. По-перше, він стоїть на самих класних шинах, які на ринку пропонуються, да, вже бачите. Тепер подивіться <clears throat> двигун. На чому тримається двигун? А двигун стоїть не просто на рамі, друзяки. Не просто, він стоїть на салінблочках і на такому подрамнику, подмоторнику, да? Ось таке от. І вібрації взагалі не відчуваються, воно гасить. Гасить вібрації якісна рама, яка, блін, взагалі, дивіться, вона, по-перше, не такої конструкції, вона ззаді ось так от, вона ніде не варена взагалі. Скажете, що новий, та ні, я бачу навіть шви, нема тих дебільних бомборузликів. І він важчий, він козирніший. Да, рама, виходить, двигун на подрамнику, якість двигуна не будемо говорити, ну про кільця от я вже натякнув. Тепер подивіться, погляньте пластик. Чуєте? Де такий пластик в квадроциклах є? Реально, мені Forte ні копійки не проплатив, але я знаю, що люди іноді купляють, ой, платять великі гроші, а є таке китай-китайське, а є фірма, фірма, фірма. Хто скаже, хто це там, Україна, хто що скаже, той правий. Діло не про то, діло про самий дивіться. Класно, да? Меню. АКБ якісний, і тут взагалі тут ще бардачок, воно кришка бака алюмінієва, <laughs> фрезерована, незвичайний спідометр. І непростий, він в корпусі, він наче от в торпеді такий він зроблений. Да, ручки, гріпси, два одягнуті чохлом ці от багажники. Тепер ще одна плюсова відмінність така. Це самі от рычаги кріпляться окремо. Окремо на кожен, я не знаю, можливо, там також капронова штука. Але вони взагалі не мають ніяких люфтів. І квадрик їхав, і тут є резинка. Мені здається, що він на салінблоках, а не так, як у цих квадроциклах.
Бачите, тут напарник якраз перебирає і все. Там капронові оці от сухарі стоять, які з'їдаються, і постійно оце от бек-бек-бек. І двигун ось як кріпиться. Прям на рамі. Прям на рамі. Пластик. Ну, пластик говорить про себе, так? Я не факаю одне друге, там хто хоче, який все на свої, можливо, на свої гроші, але я так знаю, що у них нових відмінність там, можливо, 100-150 доларів. А тут по якості взагалі, я кажу, на тому попередньому, який був. До речі, вони заїхають в ремонт. Поки що я не бачив, щоб там двигун уже цей. Попередній через те, що було півбака бензину, півбака малий залив соляри, дизеля і пробило прокладку голови через детон, розумієте, хто перебирає від чого. Цей же заїхав, злетіла цепочка, ланцюжок стартера. Просто злетів. Ми думали, обгонка настільки накрилася, але злетів, мабуть, тому що тато, професія зараз дуже відповідальна в батька, він багато чого робить для України. А малий, можливо, запускав, от коли газу дає, він, знаєте, він не любить, він любить на холостих запуститись, потім газувати. Коли ти даєш, дає збой обгонка, тому що ланцюг як новий, все як нове. Чому злетіло, буде в процесі. Після того 100 разів запустилося, він запускається і їде. Ззаді є також стоп вони вивели. Мультимедії немає, от так як зараз ці майпонтові от уже зайшли, да, що тут мультимедії всякої непотрібної, чуть не колонки, що в багаж, на тобі ще колонку, бо в китайців це колонки є колонки, а транспортний засіб є транспортний засіб. Треба дивитись, щоб ходова була нормальна, метал був хороший, пластик був хороший, двигун не стояв на хрен з ним, да? Глушники більш-менш, ну одне, от я не знаю, це можливо вже базар доукомплектував, що було. Аморти не дешеві і нема ось цих, от їхали, і нема ось таких от роздовбаних поки що, воно от нічого так мене в порівнянні дуже-дуже-дуже. От подивіться, о, подивіться оці от підніжки. А ось і пластик. О, товщина туди, назад вперед. Ну давайте запустимо, то багато говорили. Багато говорили, а так і не запустили. Так. Він би ще на тому вихлопі, він іномарка. От я малим поставив на наш квадроцикл від 139-го двигуна. Ось, він його і не тримає, і звучок взагалі більше чути з карбюратора, ніж з цього. Але й цьому нічого не шкодить. Чуєте, як він гарно, гарно це. І ще коли от сідаєш і їдеш, коли під тобою є якісний пластик, якісний метал, двигун не передає вібрації на Все важкеньке, да? То ти, коли їдеш, ти відчуваєш себе козирніше набагато. Ти бачиш, що під тобою транспортний засіб, який на ямах ніби вже квадрик настоящий, а не підскакує, не під це. Також непогано. Добрий день, матко. Крутяк, подивіться, я без рук їду, воно мене не веде нікуди. Так що хто, можливо, хоче собі такого в подвір'я, то майте на увазі, що фірма Forte дивує непогано. В кінці на закусочку гляньте на цей маятник. Не будемо міряти його, да? Але гляньте, тут є резина, маятник товстий, маятник має туди обварений повністю, навіть вухо обварено під амортизатор, повністю все якісно. І має захист такий. Бачите, який захист? Офігенний. Тепер в порівнянні, прости мене, знайомий друже, але покажу на вашому цьому. Тепер подивіться, який цей маятник. Так. Так. Як там вухо обварене, не видно з тієї сторони, менше з тим. Немає ніякої ні резинки, немає ніякої ні захисту, ні нічого. Ну, таке як на закусочку, то воно до теми. Майте на увазі.